Так, було питання, з якої потужності починається компенсація. Знаю, що це за питання, бо у вольтроніків сімерочок, восьмерочок, там, по-моєму, 400 Вт, і потім тільки починає компенсувати, коли є навантаження. Щоб так чітко відслідкувати, значить, дивимося. Зробив я тут таку, ось сюди ми тут з співробітниками зробили таку тему. Акумулятор на зарядку, щоб можна було плавно струм піднімати, і так потужність будемо піднімати. Значить, зараз показую, що починаємо. Сонце у нас є 260 вольт, обмеження 6 ампер. Зараз воно сонце бере 150 Вт. Це йде на компенсацію роботи інвертора. У нас висить на мінусі он 13 Вт. В попередніх відео я розповідав, що то таке неминуча біль. Значить, акумулятор у нас по нулях, по-моєму, був. Зараз перевіряю акумулятор. Да, акумулятор по нулях. Нема нічого, тільки є оце споживання. І дивимося на сонце, я потихесеньку накидаю потужність. Вмикаю заряд. Пошло 50 Вт. І тут уже пошло 230. І 80 Вт. 80 Вт, бачите, показує споживання, перша колоночка. Пошло споживання 80 Вт. Накидаю ще струму. Добавив струму. Так, вже 190 і тут. Тобто в нього нема такого порога якогось, він просто спочатку починає з нуля фактично. І накидує. Набагато оперативніше все працює, ніж у Вольтроніка. Так, буду ще зараз накидувати струм. От, ставлю максимально 10 ампер. Це 500 Вт зараз у нас сюди качається. 770. Бачите, тобто абсолютно він дуже. А тепер просто покручу я, щоб розуміли, я просто зараз кручу струм, зменшую струм. Зменшив на нуля. Добавляю. І пішла опять генерація. Зменшую. Це я просто кручу потенціометр, отакий потенціометр струму. Бачите, обмеження струму. І таким чином ми навантажимо інвертора по сонцю. Оце так робить компенсація. Мережа зараз є, щоб розуміти, що мережа є. Да, я покажу навіть отут на інверторі. Бачите, мережа є, на навантаження він показує, що йде в навантаження, яка потужність. От така справа.